Всім привіт, мене звати Олег. Я хочу представити сьогодні, по суті, наразі це ідея, концепт, проект під кодовою назвою Lean Pot. Отже, я почну. Проблема. Всі ми є стартапери і, як правило, у нас багато ідей, але до реалізації доходить доволі мало, і <clears throat> ми не знаємо, в більшості, коли ми робимо це в перший раз, ми не знаємо, з чого почати. Тобто є ідея, але за що зачепитись, чи сідати програмувати, чи малювати якусь демку з дизайнерами, чи робити вірусне відео. Тому я хочу цю проблему підкреслити, але саме для проєктів, які є SaaS-системами, тобто Software as a Service, які, по суті, є веб-проектами, які дають якусь цінність. <clears throat> Хочу в кількох словах сказати, це ідея узагаль... зібрати все в одне, в одне місце, тобто людей, які перший раз запускають свій проект, могли б покроково пройти від ідеї, від бізнес-моделі, я зараз далі почну, від бізнес-моделі до, по суті, до реалізації, до валідації кастомерів, до валідації якихось бізнес-гіпотез і, і так далі. <clears throat> Є багато вже існуючих рішень, які вирішують частину з цієї проблеми. Наприклад, бізнес-модель створити, є багато канви інтерактивної, є також засоби для вимірювання метрик, такі як Google Аналітика, сьогодні говорили, чи Яндекс.Метрика, якими можна виміряти деякі з метрик важливим для вашого сайту. Також на наступному етапі можна вимірювати ефективність email-маркетингу, ефективність продаж, будувати різного плану діаграми, дашборди і так далі. Але кожен раз ті речі приходиться робити заново. Просто з досвіду кажу, що в кожному проєкті приходиться писати свій дашборд, по суті, де потрібно по-різному вимірювати один чи інший метрику, яка є вам важлива. Наприклад, метрики, які вважаються в сам, самому SaaS-бізнесі не, не настільки коректними для виміру, тому що кількість хітів чи page views або кількість унікальних візиторів на сайті насправді не є тим, що можна виміряти ефективності. Точніше, ви не можете сказати, чи є бізнес value за цим, чи є, чи є гроші за цим, чи кількість зібраних мейлів, чи їх десять тисяч чи сто, насправді не є повноцінною відповіддю. Тому Власне, продукт, який я хочу, ідею продукту представити, є розрахована на B два B ринок і, е, по суті, для стартаперів, для стартапів, які орієнтовані на SaaS-систему. Значить, першим кроком, який ми хочемо реалізувати, є е, етап ідеї. Е, це Business Model Canvas стандартно. Є багато рішень, тобто ми нічого нового не хочемо придумати, просто дати можливість почати з цього. Е, також побудова експериментів, де можна вносити свої експерименти і отримувати, і записувати якийсь фідбек. І також результати Customer Interviews. А далі йде етап, етап дизайну, по суті, етап створення якихось мокапів, потім створення landing pages, ефективних call to action, закликів до дії, вимірів їх і то з наступним вимірюванням їх. На етапі деплойменту і розробки ми хочемо пропонувати рішення, яке буде, по суті, базовою системою, яку можна інтегрувати як host solution, тобто який можна продати як базовий фреймворк, який, над яким можна надбудовувати вже далі свою, свій, свій функціонал. Або е, якесь A P I, до якого можна підключатись і е, щоб наша система могла рахувати корисні метрики. А також е, для, скажімо так, щоб не писати і не винаходити велосипед всіх, всіх частинах будь-якої SaaS-системи, чи то є оплата, чи це є invoicing, чи це є якийсь customer support, вирішено використовувати вже якісь industry стандарти. Тобто, наприклад, для payment PayPal може бути, може бути Google Checkout. Якщо буде зв'язок з багтрекером, це Jira чи інші, FreshBooks для інвойсу і так далі. І, звичайно, автоматизація, тобто Continuous Integration, Delivery, всі, ну, якби стандарти системи. Хотілося б відзначити готовність зробити також так звану автоматизацію, яка працює в плані як імунна система. Наприклад, якщо хтось помилково витер кнопку покупки на сайті, і ця система не повинна дозволити цей, цю версію викладати на сайт. А по метриках. По метриках е, спілкувався з, з нашими SEOшниками і з іншими. Е, є метрики, які важливі насправді е, для, для виміру ефективності дій, наприклад, S E O-спеціаліста, S M M-спеціаліста, маркетолога. Е, такі речі можна внести в ваш дашборд, але е, Вимірювати їх може бути складно, тому також потрібно використовувати різні third-party сервіси, які вже будуть передавати. Наприклад, якщо ви, ви поміряли, що на ключове слово "козаки" до вас буде приходити десять тисяч людей з України, і вам потрібно там бути в топ три, відповідно, кожен місяць ви платите за якісь посилання, за якісь дії S E O-спеціалісту, і ви отримуєте, ви маєте в часі дашборд, який показує, коли яка дія відбулася, зміна, скажімо так, зміна позиції і так далі. Це все можна отримати з, умовно, платних сервісів, не, не пишучи своїх. По аналізу. <clears throat> Є така, є такий підхід, який називається Draw in the Sand, коли малюють на піску якусь, ну, як би називається, початкову відправну точку. Наприклад, вам би хотілося, щоб у вас десять відсотків користувачів ставали платними. Ті, що використовують реальну версію, і ви вважаєте, що там десять відсотків і ті, які будуть у вас е, рік, е, ваш бізнес стане успішним. А ми хочемо на базі проєктів, які ми запустимо під цією системою, на базі аналітики, яку, яка буде зібрана, давати можливість людям, по суті, радити якісь метрики, якісь базові речі, які, які є добрими для їхнього виду бізнесу, для їхнього, для їхніх ідей. А, тому <clears throat> я трошки зараз розкажу кілька прикладів. І етап росту. Етап росту, Ерік Райс виділяє три етапи росту, якщо говорити про стартап. Sticky, Engine, Virality і Paid Engine. Sticky – це коли людина повертається до вас, користується чим частіше, ви робите якісь фічі, які є їм цікавими, і тим, тим вже їх залучаєте бути постійними користувачами. Virality – це основним, основну метрику, яку можна використати з цього, є індекс віральності, коли е, він є більше одиниці, це означає, що одна людина привела більше, ніж одну людину в ваш продукт, в ваш проект. І е, платний, платна модель – це коли ви вже берете підписку чи якийсь on-demand е, оплату за е, ваш сервіс. Ви можете, насправді радять робити, фокусуватися тільки на одній з них, але переключатись, а не зразу на трьох, тому що воно, якби, фокус втрачається і ефективність також. Якщо ви хочете потестувати свою ідею тільки на ранньому етапі, у вас немає користувачів, ви можете використати тільки третю модель, привівши, скажімо, з контекстної реклами, з Фейсбуку платного, вашу, вашу цільову аудиторію і перевірити свої гіпотези.
Власне, ще кілька прикладів, як, як в більшості, будучи, скажімо, підприємцем, міряєш, скільки в нас користувачів в, скажімо, часто чуєш якісь такі громкі цифри, типу, у нас там десять мільйонів користувачів, ми там, у нас там десять мільйонів даунлоудів, але ті речі, вони насправді не показують істинну суть речей. І ми якраз хочемо запропонувати інтерактивні дашборди, які є, по суті, які показують е, те, наскільки, наскільки в динаміці, тобто скільки було сьогодні, скільки, скільки було минулий тиждень чи минулий місяць у вас активних дій, нових проєктів, нових запусків, активацій, оплат і так далі. Відповідно, на них будуть виставлятися різного роду події, наприклад, що ви запустили тиждень тому Facebook-кампанію чи LinkedIn-кампанію, і у вас ріст відбувся в стільки-то відсотків, чи ес і о-шник проробив роботу. Це все в сумі буде будуватися в якусь систему. Також є відома проблема юзер-сегментації, коли у вас, ви, ви собі з потолка придумали, що ваш юзер буде там платним, коли він буде заходити чотири рази в тиждень на ваш проект. От придумали і в то вірите. Потім, як виявляється, там за допомогою різних засобів, тих же Customer Interviews, що у вас дуже велика кількість, тобто ви подивилися на аналітику, у вас дуже багато людей, які користуються раз в тиждень, два рази в тиждень, але до чотирьох не дотягують. Ви аналізуєте чому, питаєте, і може вийти так, що вони готові платити, тому що в них є проблема, вони, їм подобається продукт, просто у вас виглядає так, що просто вам потрібно створити якби інший сегмент, ніж, можливо, іншу ціну для них, але сегментація повинна діяти також, я вважаю, має за собою мати метрики, має вимірюватися. Когорт аналіз. Те ж саме. Наприклад, якщо у вас динамічний проект і ви хочете міряти, наприклад, кількість клієнтів, кількість людей, які залишаються з вами, які є вашими клієнтами, або люди, які відходять від вашого проекту, продукту як такого, він їм не потрібен. <clears throat> Ви можете міряти це як збирати дані, в, сумувати їх за сім місяців, але це і неправильно, тому що ваш продукт постійно змінюється. І ті люди, які були сім місяців тому першими вашими користувачами, і ті люди, які були шість місяців, і ті, які є зараз, які тільки додались, вони є зовсім, в них є зовсім інші враження, вони, їх не можна рахувати всіма користувачами. Вони, по суті, мають зовсім інший experience, тому що ви могли там обрізати функціонал, тут додати новий функціонал. Тому важливим, напевно, є, наприклад, тут, на прикладі, перша, Перший місяць, тобто люди сім місяців тому, які перший місяць користуються і так далі. Тобто відсоток, який, скажімо, повертається. Тобто можна побачити, що ви покращуєте свій сервіс, у вас більше людей, які повертаються до вашого продукту. І останній приклад, власне, це такий наш робочий example з іншого проекту. Немає засобу, який візуально би добре показав, що б ми хотіли додати в наш проект, продукт, який би показав, ну, ми називаємо email map, карту, як роз, відбувається розсилка. Тобто, як, коли і кому відбувається розсилка того чи іншого листа, за яких умов. Планується побудувати таку діаграмку, яка може додатися, редагуватися, відповідно, можна зразу ж там темплейти редагувати листів, з якими можна відправляти, тобто вимірювати ефективність того чи іншого. Звичайно, всі речі вимірювати не будемо, наприклад, є сервіси, які це роблять, які міряють, скільки клікнули, там MainWheel чи, ну, тобто від MailChimp засоби. Якщо говорити про SaaS-системи, SaaS-бізнес, то є якраз кількість, напевно, одна з найважливіших, які ми хочемо додати в метрики. І, о, власне, тут вони представлені. Attention, як о, добре бізнес притягує, і що він є цікавим. Далі, звичайно, реєстрація, enrollment, е, стільки на скільки людей повертається, чи користується по два рази, по три, е, постійно. Е, конверсія, тобто відсоток переходу платних, е, revenue per customer, середня, середній чек за клієнта, скільки коштує приведення, ціна одного приведення клієнта. Індекс віральності я вже говорив, upselling, якщо ви продаєте якісь додаткові послуги, як це вимірювати, Uptime Reliability, по суті, важливим є, тому що SaaS-система має бути постійно, постійно up, постійно онлайн, тому що якщо ви працюєте на глобальний ринок, тим більше маєте це розуміти. Churn rate – це, по суті, відсоток відмов, які стаються, скажімо, у вас в той, в той місяць було там п'ять відмов, а прирост більший, і можна порахувати середню тривалість життя користувача на вашому сайті. Відповідно, по lifetime value це також рахується на середній чек, і ви можете цими метриками легко оперувати. Наприклад, якщо вам привести кастомера коштує один долар чи там десять доларів, а ваш сервіс бере з нього оплату два долари, то відповідно вам потрібно більше десяти місяців, щоб ваша, ваш заробіток, появився заробіток за одного клієнта.
Ну, це так, по-простому, скорочено. Ну і бізнес-модель у нас freemium, також можливо буде пропонуватися hosted solution, тобто для компаній і проєктів, стартапів, які не хочуть свої дані між, ну, показувати нам, шарити, ми можемо пропонувати якісь отакі речі, які е, можуть інсталюватися, і відповідно це за собою тягне якогось роду консалтинг, support і, звичайно, аддони. <clears throat> Приклад аддону. Е, компанії S E O Moz, хто може користувався, е, дуже сильно є data-driven, і вона користується, е, вони користуються дашбордами постійно і всюди. Вони, якби, мовно кажучи, відділи між собою, вони один одному не брешуть, вони відкрито, відкрита вся інформація, які продажі, скільки, тобто всі метрики, які їм є важливими, виставлені в, на великому екрані, в кількох місцях, причому там на великих екранах, і кожен працівник, ну, це якби надихає і це дає якісь мотивацію додаткову. Конкуренти. Конкурентами є, так, щоб цілісно важко назвати, по окрему, які вирішують ту чи іншу проблему в цій ніші. Є, по суті, якісь, якогось плану Lean Canvas або Business Model Generation, Strategizer. По landing page, по, тільки по landing page це тільки Unbounce. По маркетингу, різних, різного плану вимірах, активності в social network і так далі, це HubSpot. Ну і ThoughtWorks, він більшості по трекінгу, delivery, баг трекінгу і так далі. Маркетинг. Маркетинг, в принципі, стандартно. Починаємо з free-версії, з безкоштовної, на якомусь, на короткотермінових тестуємо різного плану гіпотези, тому що тут більше запитань, ніж відповідей наразі. Це така, якби, дуже, дуже рання ідея, концепт. Відповідно, маркетинг буде будуватися на success stories. Success stories будуть братися на початку зі своїх проєктів. Тобто ми хочемо на своїх SaaS-системах від, від, відпрацювати отаку фреймворк-систему. А, ну, інтеграції це також з іншими SaaS-тулзами. Так, і команда, поки що це я на етапі продукту. Е, в мене аутсорс-компанія і, крім того, два, два, умовно кажучи, один успішний, один себе окупив непогану кількість раз, F P S Components. Е, і Mockup Builder місяці, скажімо, два тому ми запустили перші платну версію і маємо, по суті, перші продажі. Це є SaaS-система, яка базується також на підписці. По суті, одна з Е, от, напевно, досвід, який отриманий там, хочеться перенести, і проблеми, які я там побачив, хочу перенести в таку фреймворк, узагальнити і. Ну і, звичайно, U X guideline, тобто responsible U I і так далі, тобто все в, в межах зараз останніх трендів і так далі. А, працюємо в Agile Environment і готові там розвертати бізнес-модель, пробувати робити якісь додатки <laughs> до, до, до взагалі до ідеї. Якось так.
Окей, в кого є питання? Мені так чесно здалося, що це е, більше такий стартап to do для е, SaaS, е, який, типу, дуже гарно можна реалізувати через е, е, різні аддони, плагіни до вже існуючих е, е, сервісів, таких як MailChimp там, чи Google Analytics.
Mm-hmm. Ну, по максимуму якраз хочеться використати те, що вже існує, і просто під'єднати все в кучу.
Угу.
Але ідея в тому, що, е, наприклад, ну, ти як, ну, перший раз як підприємець, як запустив, перший раз додав Google аналітику, і ти думаєш, що от в тебе дві тисячі користувачів, і в тебе, все, і в тебе класно. А насправді тобі система має показати, що в тебе не все класно, що тобі треба підвищити конверсію, що тобі треба поміняти навіть банально, побавитись з написом на, на кнопці, запустити ще раз якусь там мейл-підписку, тобто якісь такі речі, які є вже в індустрії стандартом, але початкові підприємці багато опускають
Тобто це якийсь такий е, м,
Ну, фреймворк я його називаю.
да, фреймворк для тих, хто перший раз запускає SaaS і може зробити якісь помилки ніби.
Ну, да. Для того, щоб запустити, це буде простіше, бо інтегруватися вже з існуючим, напевно, буде складніше там.
А як, я коли я просто намагаюся зрозуміти, от я, наприклад, запускаю свій, от ми з Сергієм, да, там робили по маркетплейсу альтернативних рекламних площадок, SaaS-система.
Угу. Угу. Угу.
Е, от, от як ми там вводимо свою адресу сайту, воно там бігає у нас по сайту і, і аналізує наші проблеми, чи, чи це...
Е, ну, насправді буде пропонуватися два варіанти. Один варіант, ми можемо давати базову, базовий код, базову структуру, базовий фреймворк, який ви можете розширяти. Тобто ви вже будете дописувати все, що вам потрібно, а якісь речі будуть вже там існувати, і всі дашборди, і метрики, вони будуть автоматично там підтягуватися і рахуватися.
А звідки підтягуватися?
Ну, вони у вас будуть вже якби не підтягуватися, а будуть у вас на сайті рахуватися від, від того, як у вас там будуть приходити. Ну, на сайті на
А, тобто там якийсь буде код, який ми ставимо на сайт, і, і це буде як Google Analytics, більш продвинутий, чи просто як яке от ужиткове користування?
Ну, е, ну, трошки не так. Я зрозумів. Е, То на прикладі, е, ми, напевно, будемо старатися, щоб ми виглядали типу як хостинг. Тобто, щоб в нас викладали свої SaaS solution, підписували домен, і ми могли ці всі питання вирішувати.
Угу.
Тобто всі питання йшли покрочно. І людина, ну, якби в ідеалі це, щоб людина взагалі в код не лізла, а могла там, по суті, драг-дропами, спостерігаючи за, за цим всім процесом, якісь тестувати свої гіпотези.
Угу. Ну, тобто якесь більш прикладне рішення. От, е, зараз пан Юрій, наприклад, хоче там зробити по там SaaS по е, вибору там якогось ігор, там маркетплейс ігор, да?
Угу. Угу.
Рухливих. Е, от він заходить до вас, ви йому даєте там хостинг, е, він там в себе пише свій код, розгортає вас на хостингу, а, а ви вже далі якось.
Угу. Угу. Ну, ми трекаємо основні, е, тобто ми пропонуємо свій, свій фреймворк для трекінгу там підписок, сайнапів. Відповідно, він свої форми може створювати, але е, базуватися воно буде все рівно на якійсь нашій базі даних, е, щоб потім ці всі дані можна було виміряти і так далі.
Угу.
Ну, і там провести тест.
Тобто ви організуєте якийсь mashup, типу, сервісів, е, таких industry стандартних.
Ну, десь приблизно так. Ну, якісь приблизно так.
Ага. Просто ви правильно якось зв'яжете, ну, як так, як ви вважаєте за правильно, брати з.
Ну, що зв'яжемо, що допишемо, скажімо так.
Та, я так розумію, багато ручної роботи там, там, щоб це все скрутити вкупу.
Ні, насправді ми хочемо зробити це як step by step. Ти заходиш і в тебе пише step один, тобто wizard. Старатися зробити його чим простішим. Wizard там, ти заповнив бізнес-модель Canva, після того перейшов на, умовно кажучи, е- з, тобто кроки там. Тобі треба логін, регістр, тобі треба е- якусь сторінку пейджу, яку ти вже, якусь landing пейджу, які ти, по суті, створив чи замовив, е, інтегрував туди якимось чином. Ну, це все продумано, це, ну, ідея.
Угу.
От. І так далі покрочно, покрочно. Тобто доходиш до того, що в тебе є якась база юзерів, і ми даємо метрики, якими важливо керуватися, які не дотягують, скажімо, до industry стандарту, які, на які варто звернути увагу. Ну, також ти можеш сам переключати.
Продвинутий LaunchRock, напевно.
Ну, мабуть.
LaunchRock. Є такий сервіс LaunchRock, де зараз е, всі, е, от коли тільки збираються запускати і роблять препідписки на свої сервіси.
Угу.
Наприклад, я там говорю, я хочу запускати, е, не знаю, там роздачу грошей на площі ринок. Хто хоче, там, щоб я його повідомив, коли, коли я почну.
Угу.
Угу.
І там імейли, і всі залишають свої імейли. І...
Ну, це частина, в принципі, трошки.
Прошу.
Ну, частиною, в принципі.
От якось так.
Виглядає так досить складно в реалізації.
Є. Є трохи.
Тобто так, дуже широко так.
Ну, зараз, зараз якраз, ну, якщо дійде до реалізації, треба акуратно це все продумати. Тут питання, чи давати клієнту більшу свободу, чи меншу. Тобто, скажімо, є сервіси по, по створенню landing pages, вони, по суті, мають кучу темплейтів, вони не дають можливості там дуже сильно роз... відходити від того всього, але дають великі аналітики. Ну, якось так.
Ну, так, от хто би користувався таким? Ну от, от вже є перші.
Значить, зрозуміли.
Вже є перші клієнти, де можна поспілкуватися і, і, і що, чого це і чого запропонувати.
Так. Ну, власне, що я сюди прийшов. Якраз більш-менш попав в тему з Customer Validation. Ну, как бы.
Але я її досі не зауважив, поясню.
Е, так, ще питання є? Добре, давайте подякуємо.